Всіх вітаю! Сьогодні поспілкуємось, чому клавіатура hator rockfall evo T K L це погана інвестиція. І повірте, це повна срака, але для початку давайте поговоримо про саму клавіатуру і з чим її їдять. Так що сідайте зручніше, беріть смаколики і приємного перегляду. Почнемо з комплектації пристрою. Тут вона гідна, адже крім упаковки в комплекті йде інструкція з експлуатації англійською українською, пулер для зняття кейкапів або колпачків, металевий пулер для заміни перемикачів та дев'ять фіолетових кейкапів або ковпачків. Комплект цієї клавіатури мені сподобався, і тут є все, що нам потрібно. Зовнішній вигляд клавіатури виглядає строго та мінімалістично. На верхній частині корпусу розташувався логотип виробника, а збоку красується надпис To the best haters. Клавіш вісімдесят сім, Enter, однорядковий довгий backspace та лівий Shift. Провід середньої товщини з захистом та липучкою, його довжина один і вісім метрів. Корпус пластиковий, а всередині посилена металева пластина. Заявлена вага складає сімсот тридцять п'ять грам, габарити триста шістдесят сто тридцять три на тридцять шість міліметрів. Клавіатура не має цифрового блоку NumberPad, але й багатьох інших функціональних кнопок. Це зробили для економії місця, тому багато клавіш отримали кілька призначень, які працюють через кнопку еф ен, тобто регулювання підсвічування, керування гучністю, плеєром та іншими можливостями відбувається як на звичайному ноутбуці, де зайві клавіші теж намагаються забрати. На нижній частині hator встановлені п'ять гумових ніжок різної форми для меншого ковзання по столу. Там є пара прорезинених ніжок, які піднімають клавіатуру під кутом для зручнішої роботи, друку тексту або ігор, і воно капець то є так. Кейкапи або ковпачки виготовлені з пофарбованого А Б С пластику, є чітке лазерне гравіювання. Під ковпачками знаходяться оптичні свічі Kailh Optical Black і R G B підсвічування. Заявлена сила натискання сорок п'ять грам, ресурс використання вісімдесят мільйонів натискань, частота опитування до тисячі герц. Оптичні свічі легко витягти та замінити. Набори можна замовити на сайті виробника чи в іншому місці. Це дає можливість налаштувати клавіатуру дійсно під себе та змінювати свічі для різних ігор чи завдань. А тепер послухаємо, як звучить клавіатура. Клавіатура має повноцінне індивідуальне R G B підсвічування всіх клавіш. Всі символи добре зчитуються як у темному, так і в яскраво освітленому приміщенні. Всі кольори, крім білого, відображаються коректно. Білий має невеликий синій відлив. Hator rockfall Evo має вбудовану пам'ять на шість швидких макрокоманд і може без драйвера керувати підсвічуванням та мультимедіа. Усі комбінації додаткових команд активуються за допомогою кнопки еф ен. На екрані ви побачите всі команди і можете зробити скріншот або запам'ятати. Крім цього, клавіатура має фірмове П О. Рідна програма клавіатури називається Hator бла-бла-бла, якось там ви зараз, в принципі, на екрані це все побачите. Дизайн у неї простий, але яскравий із застосуванням фірмового чорного та жовтого кольору. Через програму можна налаштувати різні команди на клавіші, макроси та підсвічування, а також змінити призначення або вимкнути кожну з вісімдесяти семи кнопок. Радує безліч режимів підсвічування, безліч готових пресетів і детальне налаштування світіння. Клавіатура дійсно має стильний дизайн, сам нею користувався, не займає багато місця, приємний хід клавіш, не сильно голосна, гарно тримається на поверхні, взагалі вона дуже крута за свої кошти. Але, але і ще раз але, якщо ви добре слухали, я сказав, що вона крута за свої гроші. Да яке там в сраку гарно за свої гроші, ви тільки подивіться, ціна цієї клавіатури зараз складає від трьох тисяч гривень. Це що за дупа? Ця клавіатура в двадцять третьому, одинадцятому, двадцять першому коштувала тисячу шістсот гривень. Навіть під час війни вона коштувала тисячу дев'ятсот гривень. Але три тисячі або три п'ятсот це вже занадто. Вона абсолютно точно не варта цих грошей, якщо ви тільки не ярий фанат Hator. Якщо я не правий, пишіть в коментарях свою думку. Якщо вам якось пощастить, ви знайдете не більше ніж дві тисячі або дві п'ятсот гривень, тоді можна брати, але це суто мої рекомендації. Я би звернув увагу на AliExpress або БУ ринок, там дійсно можна знайти гарний стан клавіатури і за гарну ціну. Пишіть свої враження про відео в коментарях. Також пишіть, якою клавіатурою ви зараз користуєтесь і яку хочете купити в майбутньому. Вибачайте, що довго не було відео, в мене було день народження, я трішечки випав з життя. Крім цього, були інші справи, які треба було вирішити. Тепер повертаюсь і буду намагатися викладати частіше відео. Якщо вам все сподобалось, тисяйте на вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і звичайно до зустрічі.